Всім привіт, народ! З вами Rider дев'яносто шість. Це відео я би хотів присвятити такому невеликому допрацюванню на мопеді Альфа. Ну, розкажу, про що я хочу зразу, е, про що буде це йти відео. Ну, це відео буде йти про те, що я хочу замінити ось ці гумові підніжки з трьох причин. По-перше, кріплення тут взагалі ніяке. Я вже декілька разів їх був загубив, але, <laughs> дякувати Богу, її знайшов. Вони криві. І тут дуже криві. Ну і китайська гума дуже погана і нога на ній ковзає, а це та якби основна причина, бо основна їхня така функція, щоб нога не ковзала пасажиру. Тому я вирішив їх замінити на ось такі. Я вже вирізав із алюмінія ось таких дві підножки. Ну, знімати, як я їх вирізав, немає сенсу, просто беремо алюмінієву гумову накладку, прикладаємо до алюмінію, проводимо лінію навколо тої гумової накладки маркером і вирізаємо. І обов'язково після того, обов'язково е, наждачним папером або наждаком затираємо всі ці е, потертості, бо алюміній сам по собі метал м'який і обов'язково потрібно його зачіхувати. Ну і ось так приблизно воно буде виглядати. Ось так, зараз. Ось так приблизно буде виглядати, ось так згорі, збоку. Мені здається, це навіть якось більш так підходить по кольору, адже хромованих деталей дуже багато. Ну, просверлити я теж вже встиг, тут є три отвори. І тут в цій блясі бляха дуже тонка. Тому на ніякі ні болти, ні саморіз я не буду кріпити, а буду кріпити на ось такі закльопки. Це є закльопка, цей розмір тут є чотири міліметри. Ось таким пістолетом, тоншою основою запихаємо в цей отвір і прикріплюємо. Складного нічого немає. Ну і ще хотів би нагадати вам таке доповнення, яке я собі думав зробити. Це я ще вирішив вирізати ось такий кусочок з лінолеуму. Так, це не той. Ось він, кусочок з лінолеуму. Я би хотів ось тако його встановити. І зверху тако. Бо метал дуже тарабанить, і тому я думаю, так буде навіть набагато краще. Він трохи сховається. Ну і що ж, будемо прикріплювати.
І що ж, причепили ми вже ці підножки для пасажира алюмінієві. Ось так вони виглядають. Згори, збоку. І з цього боку. Ось так. Ну що ж, кому це відео стало корисним, ставимо лайк, підписуємося, всім удачі і до зустрічі.